Новий зразок посвідчення поліцейського, друзі, дуже неочікувано. Нарешті для всіх ми сьогодні побачимо нове посвідчення працівника поліції. Не пройшло і 7, 9, скільки років. Ну ось, друзі, нарешті, сьогодні будемо про це говорити. Як це було раніше? Вас зупиняє людина у формі, схожа на поліцейську, пред'являє пластикову картку без жодних розпізнавальних знаків, окрім напису «Поліція» та «Поліс», та вимагає ваші документи або вчинити якісь інші дії. Чи є він поліцейським? Така ситуація, друзі, була аж до 2024 року. І ось нарешті зміни були внесені 27 червня 2024 року наказом 450 про внесення змін до наказу Міністерства внутрішніх справ номер 347 про організацію виготовлення та видачі службових посвідчень Національної поліції України. І ось нарешті, друзі, 16 серпня 2024 року було навіть проведено тендер на виготовлення бланку службового посвідчення Національної поліції України на пластиковій основі в комплекті з витратними матеріалами для персоніфікації. Замовник – Національна поліція України. 94 тисячі штук бланків службового посвідчення Національної поліції України в комплекті з витратними матеріалами для персоніфікації. Строк поставки, відповідно, було зазначено 31 жовтня 2024 року. Ось так виглядає зараз службове посвідчення працівника Національної поліції України. Тепер, друзі, давайте розбиратися по порядку. З вами адвокат Антон Болтик. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, щоб знати свої права та вміти ними користуватися, та долучайтеся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Тим паче зараз у нас до кінця цього року буде діяти дуже цікава акція. Всі деталі в описі під цим відео. Так, друзі, я пам'ятаю той час, коли ми вперше піднімали ці питання стосовно цих посвідчень. Скільки почалося з того моменту дуже спірних ситуацій. Скільки ми казали про це, скільки ми писали про це, скільки ми зазначали про дані обставини. Багато хто із блогерів, журналістів також піднімали це питання, однак Міністерство внутрішніх справ зробило певні речі і зазначило про те, що ні, у нас все добре. Є ці посвідчення, які вони ще зараз там використовують, і нічого змінювати не потрібно. Все відповідає чинному законодавству України. Однак виникає велике питання, чому ж зараз відбулись зміни? Хто буде нести відповідальність за те, що Хтось використовував ці посвідчення. Питань дуже багато. Будемо з ними розбиратися. Раніше Міністерство внутрішніх справ постійно посилалось на свій наказ номер 347 2017 року, яким було затверджено зразок посвідчення. Ось, друзі, такий. Спочатку звертаю одразу вашу увагу. Посвідчення повинно виглядати згідно постанови Кабміну 1137. Ми про це зазначали неодноразово, оскільки даною постановою було затверджено зразок та технічний опис бланка службового посвідчення посадових осіб та працівників органів виконавчої влади. Тобто для працівників поліції воно повинно було виглядати ось так. Таким чином, старий наказ дійсно не передбачав наявності напису «Службове посвідчення» на посвідченнях поліцейських. Це пряме порушення закону про національну поліцію, який чітко вказує на наявність такого посвідчення як ознаки належності до поліції. Лише у червні 2024 року Міністерство внутрішніх справ видає наказ 450, яким виправлено цю грубу помилку. До форми посвідчення додається напис «Службове посвідчення». І тепер воно нарешті відповідає вимогам закону. Проте старі посвідчення досі залишаються чинними. Що буде з ними? Питання. Та чи почали вже видавати нові посвідчення? Також велике питання. Тому ми підготували адвокатські запити для з'ясування цих обставин і вже їх направили. Я навіть, друзі, знайшов тендерну документацію, де було подано відповідний зразок бланка службового посвідчення Національної поліції України. Там зазначено ліцьовий бік, титульна сторона, визначено напис «Національна поліція України». Далі зазначено, що це все ж таки службове посвідчення, серія та номер. І зворотній бік схожий, як у постанові Кабінету міністрів, про яку я зазначав. Тому що якщо ми будемо повертатися, друзі, до старого зразка, то там взагалі цього не було. Там просто було зазначено поліція і поліс, і все. Мені аж не віриться, друзі, як це так все відбулося. Чому Міністерство внутрішніх справ так довго ігнорувало вимоги закону? І головне питання, чи буде проведене розслідування по даним фактам, та чи понесуть певні особи покарання? Ну далі, друзі, ще цікаво. Ось вам відповідь Міністерства юстиції України. Міністерством юстиції України було розглянуто певний запит на отримання інформації щодо державної реєстрації наказу Міністерства внутрішніх справ України 450, про який я зазначив, про внесення змін до наказу Міністерства внутрішніх справ 347, до старого наказу. Та повідомляє, що цей наказ на державну реєстрацію не подавався та, відповідно, у Міністерстві юстиції України не зареєстровано. Разом з тим, за результатами проведених безвиїзної та виїзної перевірки стану додержання у Міністерстві внутрішніх справ України законодавства про державну реєстрацію нормативно-правових актів на підставі переліку актів, прийнятих Міністерством внутрішніх справ, який, до речі, був зареєстрований і 347, і 450 цей наказ, зазначено, що порушень Міністерством внутрішніх справ України законодавство про державну реєстрацію нормативно-правових актів не виявлено. Таким чином, друзі, ми маємо ось таку обставину. Дуже багато виникає дійсно питань. До речі, питання, які я сьогодні підняв у своєму відео, я буду і вже поставив в своїх адвокатських запитах та інформаційних запитах. Зараз ми будемо все детально це все встановлювати. Дуже цікаво стосовно того, у зв'язку з чим різко вони так змінили свою думку. Скільки 7 чи 9 років билися і намагалися в цьому напрямку змінити чинне законодавство України. І ось так в один день все, друзі, змінилося. До речі, один із підписників прислав мені відео, дуже цікаво, де вже громадяни України робили запити і отримували відповіді. Друзі, ось невеличкий фрагмент.
Кілька місяців назад я робив запит до Міністерства внутрішніх справ України. Я в них просив, щоб вони мені надали скан копії зразків посвідчень поліцейських. Так, вони мені написали, що вони мені дають ось затвердженим наказом Міністерства внутрішніх справ України від 26 квітня 2017 року на номер 347, а також вже цей самий наказ, но зі зміненнями наказом МВС від 27 червня 2024 року номер 450. Ну що, давайте дивитися. Ось так виглядає посвідчення, затверджено наказом Міністерства внутрішніх справ України 26.04.2017 року, номер 347. Ми не бачимо ні одного слова, щоб було написано посвідчення. Ось так. Давайте подивимося ще далі. А ось цей самий наказ, ну те саме, тільки зі зміненням. Затверджений наказ Міністерства внутрішніх справ України від 26 квітня 2017 року номер 347 у редакції наказу Міністерства внутрішніх справ України, це з зміненням від 27 червня 2024 року номер 450. Ну, свіже так. І тепер ось так виглядає посвідчення.
На сьогоднішній день я намагався самостійно знайти відповідний наказ Міністерства внутрішніх справ 450, однак я його поки що у відкритому доступі не знайшов. Тому що коли я дивився цей наказ 347, зразки старих посвідчень, він дійсно є в наявності, він підписаний міністром Аваковим, є всі зразки, написано все детально роз'яснено, є самий зразок, ми це можемо побачити. А ось 450-м ситуація трошечки складніша. І ще один дуже важливий момент. Якщо ми посилаємось на постанову Кабінету міністрів, яка в загальному зазначала про бланки посвідчень службових, то також є ще й технічний опис відповідного бланку і що там повинно бути. Скоріш за все, як я побачив вже з тендерної документації, в службових посвідченнях Національної поліції України для працівника поліції він буде відрізнятися. Однак, друзі, все одно ми побачимо те, що все ж таки посвідчення з'являється. Виникає дуже багато питань стосовно того, а що ж було всі ці роки, що це було таке?
І хто буде нести за це відповідальність? Чи буде проведено відповідну службову перевірку? На якій підставі прийнято таке рішення все ж таки затвердити належний зразок службового посвідчення? Питань дуже багато. До речі, друзі, обов'язково пишіть свою думку та свої питання в коментарях під цим відео, тому що питань дійсно дуже багато. І розповсюджуйте це відео, щоб якомога більше людей вже знало про ті зміни, які відбулись. Не забуваємо підписатися на мій канал. Усім вам мирного неба та бережіть себе, друзі.